Німеччина виділила до восьми мільярдів євро на підтримку українських біженців. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що країна витрачає до восьми мільярдів євро на соціальну підтримку понад один мільйон українських біженців, які знайшли прихисток у Німеччині з початку повномасштабної війни. Ключові моменти. Німеччина стала однією з країн, яка прийняла найбільшу кількість українських біженців у Європі. Біженці отримують фінансову допомогу, доступ до медичних послуг, житла та освіти. Канцлер підкреслив важливість продовження підтримки як для українців, так і для стабільності в регіоні. Військова допомога Україні також триває. Шольц зазначив, що Німеччина надала або пообіцяла передати військової допомоги на суму двадцять вісім мільярдів євро. У цей пакет входять системи IRIS-T, захист українського неба, зенітні установки «Gepard» для боротьби з повітряними загрозами, інші оборонні засоби, які посилюють безпеку України. Ми продовжимо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, наголосив Шольц. Збережіть цю новину, діліться з друзями та залишайте свої думки у коментарях.